В морських глибинах день настає, Марін веселий тут давно живе. Друзів буде він гукать, щоб до вечора радо із ними гулять. Дружба в них міцна, знаєм ти і я. У пригодах їм сумно ніколи не буде. Буль-буль! В океані стільки див, їх віднайдемо ми. Не чекаймо тоді вперед, треба вже плити. Під водою пригоди нас ждуть, таємниці глибини морські несуть. А під вечір удома ми ляжем спать, щоби завтра знов разом усі нам гулять.
Дивився вчора по телевізору страшилки. Знаєш, Марина, я так перелякалася, що потім не могла заснути.
Віві, стережись.
Дивіться, куди пливете. Марине, все гаразд.
Так, усе добре.
Марине, ти мене врятував.
Віві, це дрібниці.
Марине, ти справжній герой. Так, слів не вистачить описати, який він сміливий.
Та годі вам, я просто опинився в потрібному місці.
Хлопці, у мене новини.
Лоджику, у чому справа? Що сталося?
Кажуть, в кораловому лісі там привид.
Привиди?
Наша сусідка розповіла мені, що минулої ночі бачила в лісі привид. Він був великий, білий і говорив ось так. А потім як стрибнув.
Марине, він навіть зображує страшно. Напевно, привиди і справді існують.
Що? Та немає жодних привидів. Гого, ти такий наївний.
Альто, але сусідка Лоджика сказала, що бачила привид.
Я проаналізував інтонацію її голосу, і, схоже, вона не збрехала.
У мене від однієї думки про це мурашки.
Марине, а ти боїшся привидів?
Взагалі-то я...
Ти такий сміливий. Ти ж не боїшся привидів. Так, він сьогодні врятував Віві від небезпеки. Він крутий.
Марине, це правда? Зовсім не боїшся?
Ні.
Не боюся.
Отакої неймовірно.
Отакої, Марине.
І що тут такого? Я теж привидів не боюся.
Брешеш. Ти, Альто, від малесенької голочки утік, коли нам щеплення робили. А ще ти у парку розваг відмовився кататися на американських гірках. Так це справді було.
Альто боягуз.
От і ні, зовсім я не боягуз, та я б запросто поплив у цей ліс із привидами.
Справді, думаю, Марин це міг би, але щоб ти, Альто?
Що? Чудово, давайте ми просто зараз туди попливемо.
У кораловий ліс.
Так, ви, хлопці, можете плисти з Марином, а я буду сам по собі.
Стійте, хлопці, заспокойтеся.
Гаразд, я попливу, якщо тільки Марин буде поруч.
Я теж хочу перевірити, чи є привиди насправді. Я з вами, а ти, Гого?
Мені якось страшно, та я згодний. Марина, ти як?
Ну, гаразд, я з вами.
Чудово, тоді ввечері зустрічаємося біля коралового лісу, добре? Домовились.
Коркі, а якщо в кораловому лісі насправді є привиди? Коркі, що ти робиш? Припини. Коркі, припини.
Марине, ти готовий? Усі чекають.
Віві вже тут? Спускаюся.
Привиде, примаро, виходь, я тебе зловлю. На кораловій стежці я тебе зловлю. Тож востаннє привид бачили тут. Гаразд, я зловлю привид і врятую місто. Уперед!
Схоже, ніхто ще не приплив.
Еге ж.
Лоджику, Гого. Вибачте, хлопці, ви давно чекаєте. Тепер, коли Марин з нами, вже не так страшно.
Мені теж удвох з Гого було куди страшніше.
Так?
А де Альто? Його ще немає? Ні, але він скоро припливе. Давайте його почекаємо трохи.
Отож бо, Марин перелякається, коли мене у цьому побачить. Я не такий сміливий, як він, та я їм покажу, хто справжній боягуз.
Цікаво, де Альто?
Може, він злякався і вирішив не плисти з нами?
Я так і знала, що він не з'явиться, а як вихвалявся.
То що, може нам просто повернутися? Альто ж не прийшов.
Ну,
Що робити?
Ну ж бо.
Але ми пройшли такий довгий шлях. Давайте хоча б одним оком глянемо.
так, знаєте, привид – це так цікаво.
Точно, та й Марин поруч з нами буде уперед.
Гаразд. Звісно, я буду поруч. Попливли.
Марин у нас найкращий.
Це точно.
Марин і друзі!
І коли ж вони припливуть? Мені тут самому вже страшно. Тут, здається, щось є. Щось дивне. Привиде, я тебе бачу. Ні, ні, я не привид, я Альто. Хто-хто? Ти ж білий, отже ти привид, і немає чого тут прикидатись. Я не привид, рятуйте! Стійно!
Лоджику, а що нам робити, якщо привид і справді з'явиться?
Я читав у книжці, що треба просто заплющити очі і вдавати, що тебе тут немає. Хлопці, я, здається, щось чув.
Так, а я когось бачила. Може, то привид. Привид!
Віві, усе буде добре, боятися немає чого. Мамо!
Марине!
Ненавиджу привидів. Забирайся, дай мені спокій.
Я не привид, я Альто. Альто.
Іди, іди. Моя голова.
Моя голова.
Що? Альто?
Марин? А де це ви були?
Так ми отам по тій стежці. А ти що тут робиш?
Я... Агов, привиде, ти де?
Альто, що відбувається?
А цей навіть більший. Не пощастило тобі, від мене ти не втечеш. Пливемо, пливемо швидше. Стійно.
Привиди!
Велика сьогодні здобич.
Альто, повернись.
Марине, сюди. Ні, туди.
Давай униз.
Медузи. Що він там сказав? Медузи?
Не можу повірити, Марин виявився таким боягузом.
Я в нього вірив. Напевно, він зовсім не збирався відпливати.
То що, байдуже, я однаково з ним більше не граюся. А це що? Як же вони називаються? Я ж їх бачив у книжці.
Такі гарні, хочу подивитися ближче.
Я теж.
Зачекайте на мене.
Тобто ти переодягнувся привидом і хотів нас налякати?
Так, я так розлютився, коли вони назвали мене боягузом, а потім вони стали говорити, який ти сміливий, ну, я й розлютився.
Взагалі-то я ж насправді...
Це там не Віві? Дивись, вони пливуть до медуз.
Друзі, стійте!
Вони такі красиві, треба взяти одну додому. Які незвичайні.
Ух ти.
Чудово.
Ні, друзі, обережно.
Марін? Марине! Марине, ти опритомнів. Марине, я такий радий.
Що сталося?
Спочатку ти зіткнувся з медузами, а потім містер Кан надав тобі першу допомогу.
Справді? Дякую, містере Кан.
Пусте. У будь-якому разі привиди виявилися просто медузами. Гаразд. Мені час іти. Бувайте, діти.
До побачення.
І ще, якщо побачите цих медуз, біжіть від них якнайшвидше. Маю вам сказати, отрута у них дуже сильна.
Гаразд.
Бувайте.
Марине, дякую тобі.
Не дякуй мені, Віві. Ти все переплутала. Я боюся привидів, тому я тоді й поплив. Вибачте.
Ти що? Ти для нас однаково герой.
Так, Марина, якби не ти, ці медузи. Страшно ж як.
Так, Марине, а коли ти поплив, ми тебе назвали боягузом, вибач.
Друзі.
Альто, де ти був увесь цей час?
Усе, що я пам'ятаю, це те, що Альто мене врятував, коли нас у лісі переслідували медузи. Так, Альто?
Справді, Альто тебе врятував.
Ми просто тікали від них разом.
Та ні, ти плив на такій швидкості, я б так не зміг.
Отже, привидів тут все ж немає. Так і знав, що їх немає. Я читав у книжці.
Подивіться туди.
Що це?
Де?
Куди дивитися?
Привиди, краса.
Далі буде. Зустрічайте новий удосконалений робот Шарко. Тремтіть підводні лиходії. Гострі зуби леза, лазерний погляд. Шарко не боїться нікого. Купіть вашого Шарко сьогодні.
Коркі, хіба він не класний? З очей промені лазера, а щелепи вміють робити так. Скажи, крутий робот.
Марине.
За справу береться Шарко. Шарко зробить все, що я попрошу.
Марине, сходи у магазин.
Шарко в небезпеці.
Марине. Марине.
Що?
Я питаю, чи не міг би ти сходити у магазин?
Прямо зараз?
Так, купи, будь ласка, трохи водоростей, я приготую з ними піцу.
Гаразд, іду. Шарко Марин виходить на полювання.
Марине!
Альто?
Марине, ти бачив новий робот Шарко?
Звісно, бачив. Шарко класний, так?
Як же мені хочеться нового робота Шарко, кажуть, він уже в магазинах.
Справді, і в Аквавілі теж є.
Хочеш, попливемо, подивимось?
Хочу. Щоправда, мене мама в магазин відправила.
Ми ж просто подивимось, от і все.
Так, ми ж просто на хвилинку.
Отакої, а так він виглядає ще крутішим.
От би мені хоч разочок пограти з Шарко.
Так, але я свої кишенькові гроші вже витратив.
Я теж. Напевно, занадто багато цукерок купував. Моя скарбничка зовсім порожня.
Ось усе, що у мене є. Дві монети, які мені мама дала на водорості.
Так, все одно б не вистачило. Гаразд, ходімо звідси.
Так. Шарко.
Увага, спеціальна ціна на робота Шарко скоро перестане діяти. Шарко подарує вам ні з чим не зрівнянне задоволення усього за дві монети.
Дві монети?
Дві монети? Що ж робити? У нас зовсім мало часу.
Ні, ці гроші мама дала на водорості.
Так, ти маєш купити водорості. Не можу повірити, ми мало не купили Шарко. Стривай, но!
Альто, у тебе є ідея?
У нас же вдома повно водоростей.
Але ж ви, напевно, збираєтеся їсти їх на вечерю.
Подумаєш, у нас ось стільки водоростей на кухні, тож якщо ми трохи візьмемо, ніхто й не помітить.
Але ж це мамині гроші. А я так хочу Шарко. І що ж мені робити?
Отже, спеціальний розпродаж нового робота Шарко закінчиться через одну хвилину. Покваптесь!
Зачекайте нас. Обертання. Лети, Шарко, лети. Роблю петлю.
Клас! Марине, тепер моя черга. Я теж хочу пограти.
Уже? Ну, добре. Так, Альто, може, ти мені вже принесеш з дому водорості? Мама їх, напевне, чекає.
Так, а вже ж, зараз. Марине, ось вони.
А мама зазвичай не такі купує.
Справді, інших у нас немає.
Гаразд, нічого страшного. Я швидко. Доглянь за Шарко, добре?
Не хвилюйся, припливай на майданчик.
Які незвичайні водорості. Звідки вони?
Водорості, та щось я так швидко їх схопив, що навіть не подивився.
Цікаво, які вони на смак. Такі дивні.
Їх щойно отримали в магазині, сказали, дуже смачні.
Справді, тоді я їх додам сьогодні у піцу.
Лазерний погляд, сталеві суперщелепи. Злісний краб тероризує місто. Шарко вперед. Лазерний погляд.
Та правосуддя все одно восторжествує. Шарко, вперед! Марине, ти чого такий кислий?
Та нічого. Шарко, звичайно, дуже крутий. Я просто почуваюся винуватим, що збрехав мамі про водорості.
Чи не дурний? Твоя мама отримала водорості, а ти отримав Шарко. Усі задоволені.
Напевно, ти маєш рацію. Бувай, Альто.
Бувай!
І це просто пальчики оближеш, і такий приплив сил.
Це Марин купив сьогодні нові водорості.
Справді, отже, у виборі водоростей у нашого сина просто талант.
Та дрібниці.
Як же мені добре.
Треба купити ще.
Але я купив усе, що у них було.
Тоді я піду туди завтра. Упевнена, у них вже буде нова партія.
Скільки в мене енергії!
Відтепер будемо купувати тільки такі водорості.
Якщо вона піде в магазин, то дізнається, що я збрехав.
Альто, постривай.
Татусю, що сталося?
Ти не бачив випадково на кухні зв'язку водоростей?
Ніяких водоростей я не бачив.
Так? Куди ж вони поділися? Вони ж точно там були. Начебто не перекладав?
Та знаєш, як буває, може, ми їх давно на вечерю з'їли.
Ні, це виключено. Вони були для особливого випадку. Я маю їх знайти.
Що ж робити? Вони йому були потрібні. Він не заспокоїться, поки їх не знайде.
Марин і друзі.
Твоя черга. Мені щось більше не весело.
Мені теж.
Ого, це що у вас Шарко?
А де це ви взяли Шарко? Марине, це твій? Ух ти, виглядає прямо як по телевізору.
Ні, Гого, справжній, більш досконалий і маневрений. І ти подивися, який гладенький. Можна я спробую?
Я ніби...
Уперед, Шарко!
Луджику, хто сказав, що ти перший? Егоїст. У Шарко моя квітка, тож перша я. Я теж, я теж. Давайте разом пограємо.
Знаєш, моєму татові потрібні водорості, які я тобі віддав.
Що? Що ж нам тепер робити, Альто?
А мій тато поліцейський, він не заспокоїться, поки не знайде їх. Ми вскочили з тобою в халепу. Що ж нам робити?
Так, а я, виходить, збрехав всій своїй родині. Хотів би я повернутися назад у часі до того, як ми... Точно! Альто, давай повернемо іграшку, отримаємо назад гроші і все виправимо.
Що? Тобто отримаємо від магазину гроші?
А вже ж тоді ми купимо нові водорості і не буде про що турбуватися.
Так, має вийти. Як же ми раніше не подумали?
Не можу повірити, що він зламався. Що ж мені тепер робити?
Де вона? Та де ж? Де? Де?
Напевно, це він шукає водорості. Я пропав.
Знайшов. Ось вона. Так і знав, що монетка десь тут випала.
Де це я? Альто? Де ми? Що відбувається? Невже це все через водорості?
Не знаю, мені страшно. Давай будемо триматись разом і один одного не видавати, гаразд?
Гаразд, Альто.
Це Марін винен. Це зробив Марін, татусю. Марін узяв усі твої водорості.
Марине, як ти міг так вчинити?
Я такий розчарований.
Мені дуже шкода, я більше не буду, вибачте. Я більше не буду. То це був сон. Рубі, я зараз не в гуморі грати. Вони за мною прийшли. Що робити? Невже Альто настукав, але чому? Шарко! Рубі! Ні! Ні, Рубі, повернись! О, це втрапив.
Марине, що це?
Це... Я його купив на гроші, які ти мені дала, мамо. А ті водорості я взяв з дому Альто і удав, що купив їх. Ви ж сюди через ваші водорості прийшли, так?
Марине, це ти взяв мої водорості?
Я хотів купити нові, але... Тобто...
Ні. Це була моя ідея дати йому водорості, і це я сказав йому купити Шарко на мамині гроші.
Альто.
Ви збрехали, бо хотіли іграшку.
Вибачте, ми більше не будемо.
Обіцяєте більше так не робити?
Так, більше ніколи так не зробимо.
Що ж, гаразд. А ви хоча б отримали свій подарунок?
Що?
Ці водорості татусь Альто хотів подарувати нам. Так, я саме прийшов сказати, що втратив їх.
Ми вас вибачаємо тільки тому, що однаково мали отримати ці водорості.
Дякуємо.
Далі буде.